Так, ну що, всім привіт! Радий всіх бачити. Ну що, продовжимо довгий лук качати. Якщо є бажання, побігли. Нагадую про гільдію CollectorsUA. Разом бігаємо, разом качаємося, разом спілкуємося, разом перемагаємо. Так, ну наче працює. Наче працює. Так, це я вночі заходив там в караптах побігати на телефоні. До речі, я ж казав вже, да, що я на телефоні інколи заходжу в карапти побігати в безсмертні. Ну, не смертельні. Нормально заходить. Прикольно, коротше. Так, ну що, побіжимо спочатку в Авалон. Ну, в Брисільон, точніше. Зараз побіжимо, а там... Зараз, я думаю, всі, в кого буде бажання приєднатися, приєднаються. Я поки там розкачаюсь. Ну що. Так, брисік, брисік, брисік. Блін, коли я собі вже зароблю на зовнішній вигляд тут нормальні, на нормальні речі. Йо-моє. Так, ну що, в мене куртка. Це для збору, для інвізу, в принципі. В принципі, оце візьмемо. Ну, інструменти, звісно.
Ніж. Немає ножа. Ну і що? Зараз будемо щось вдягати. Отхил. Та ні. Бо ось це щось. Давайте так спробуємо, а там подивимось. Так, по колпакам. Треба буде щось придумати. Ладно, давайте спочатку перший забіг зробимо, подивимось взагалі, як сьогодні буде бігатись. Давайте шості спочатку візьмемо. Щось мені стрьомно так. Давайте шості. <laughs> Так, оце візьмемо. Ну, а по зброї пішли купувати. І маунта теж.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though.
Local goods.
You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Давайте так поки.
Ну що, зараз подивимося перший забіг. Як воно буде. 103 тисячі вже коштує олень. Так, а по колпакам тканевим. Що можна, окрім чародія? Культіста. Ого, він дорогий. Хм. Дуже дорого коштує. Ніфіга собі. А це ще дорожче. Ого. А, це на озарення, це на другу куртку, ерку. А це що у нас? Це щось взагалі не то. А ну, колпак чистоти. Ну, понятно. Ну, типу, дорогий, але. Можна заказ зробити на нього 30 тисяч. Заказ на покупку. <clears throat> Подивимось. Ладно, поки так. Так, друзі. У кого є бажання, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Грек 331. Вперед.
Діма, якщо дивишся, давай, залітай, по Авалону побігаємо. Так. Мені потрібна фейма для длинного лука. Щоб коли ми груповий щось контент будемо пробувати робити, щоб у нас, ну, я міг дамажити на не в соло ціль. Ну, побігли. Шостий авалончик. Так, дерево, кожа, наліво кожа. Спочатку кожу подивимось. Слухайте, ну от таке я буду одразу забирати. Ну, це нам потрібно. Шості ресурси ми збираємо. Ми прокачуємо шостий tier інструментів. Для нормального. Вони дорого нормально коштують. І, в принципі, можна позбирати. Так. Ні, встигну. Є. Так, я поки з цією курткою трошки незнайомий, треба потренуватись. Микола, привіт.
Вітаю, вітаю щиро.
Да, я також тебе.
Тут треба тихіше зробити, а то вже аж прямо в вуші дало.
Ну тут бачиш, так я хотів з тобою побігати, а якось воно не стикується, в 10 годин вимикають світло у нас.
А, ну да. <coughs> Та ми з дружиною ремонт робимо і теж до 10-ї, ну до 9-ї, до 10-ї намагаємося щось робити завжди. Потім вже, якщо світло є, то я сідаю за ПК.
Зрозумів. Ну, ремонт це таке діло.
Та ну а що робить?
Особливо зимою.
Да.
Сьогодні ходив, ну, прокачав інструменти всі до четвертого.
О.
Ну, от. І ходив туди, ну, через портал. І ти знаєш, так вдачно попадало, що щось я сам себе чую, що так.
Може, ехо якась.
Так, щось є. І <clears throat> три рази на сундук попадав.
О.
То виніс гарно так.
Ну, нормально, нормально.
Лишнього тіра.
Слухай, ну інструменти ти ж далі качаєш, я так розумію, да, збір?
Лишнього тіра. Так, ото всі, ну не чотири, а п'ять там, ну і шоста рибалка там. Ну таке, ну якось треба якусь копійку в Альбіоні заробляти.
<laughs> Ну, слухай, да, це буде довгий шлях, я тобі одразу скажу, бо я також <clears throat> починав з того, що ну, не ПВП, нічого такого, чисто от збір, бігав, збирав цей контент. Ну, навіть коли ще не стрімив, просто отак бігав, заходив грати.
Угу.
І, ну, доволі цікава тема. А особливо, якщо не один збираєш. Коли вдвох, втрьох, там, знаєш, отак от реально прикольно виходить. В принципі, з 4 по 5 tier можна бігати нормально збирати ресурси від Карліона.
Угу.
Не від міста, да, не від міста, від якого там граєш, не від Люма, не від Бріджа, а от саме від Карліона.
Зрозумів. Корлеоне.
Да, там просто вибігаєш, там локації такі, ну там гангерів багато, так, але дуже багато ресурсів ресурсів різних. І ти можеш прям, ну, реально попрокачувати четвертий, п'ятий tier спокійно. Без питань.
Ну, в цілому, це така штука, що я поставив собі задачу, що треба качати четверті і п'яті тіра інструменти, ну, щоб вони були максимально прокачані.
М,
І от зараз шості ще почав. То, ну, сьомі, восьмі, вони максимальні, вони, ну, там це прям дуже довго треба грати, це задротство. А от четверті, п'яті, шості, це, в принципі, найпопулярніші взагалі тіри. Ну, рівні тіри, неважливо.
мгм.
От, і можна нормально на цьому зробити. Ну, условно кажучи, от я бачу це так. Ти качаєш, наприклад, четвертого тіру інструменти, тупо от четвертий, п'ятий, четвертий, п'ятий. І ну, потім там перекрафчуєш це, щось продаєш. Це, до речі, от, до Діми нашого согільдійця, він у нас найбагатший в гільдії, майже мільярдер. Коротше, він от так от робить. Він збирає ресурси, потім їх перекрафчує, а потім робить з них, крафтить якусь зброю, ну там речі, зброю, неважливо, там обираємо разом, що там зараз продуктивно, ефективно, там і так далі, і так далі. Все це крафтить, потім їде, де треба подорожче продавати, ну і продає. На цьому заробляється, і мастерки качаються. Так от, <clears throat> коли ти прокачуєш четвертий, п'ятий тір, найпопулярніші такі тіри, шостий, то потім, коли в тебе, наприклад, якийсь моб ресурсний попадається, ну або якісь там, не знаю, локації, де дуже багато смачних ресурсів, і якщо в тебе вони прокачані, ці інструменти, максимально, ти просто будеш забирати дуже швидко. Ну, поняв, ти одну тичку будеш, не будеш чекати там 2-3 секунди, ти тупо за пів секунди кожну тичку раз забрав, раз забрав, дуже швидко, поняв? Ти ж помітив, що ти коли качаєш, ну, прокачуєш інструменти, вони в тебе швидше починають збирати.
Ну, ну да.
Вот. Ну, да, а ти уяви, коли в тебе буде сота мастерка.
З кожним разом, да? Ну, з кожним там.
Сота. Ну, як ти будеш швидко збирати? Ти просто будеш забігати на локацію і просто тупо швидко так. Так, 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 все позбирав, побіг.
Це що, ну, сота мастерка, яке-небудь ношення, зброя або що ти маєш на увазі?
Дивись, рівні в тебе є.
Сота мастерка?
Ти зараз в грі, не? Ні?
Так, зайшов
Ти за ПК чи за мобілкою?
АПК.
На ПК. Клавіша Б.
У тебе, от, ну, там, де дерево навиків і рівний твоєї прокачки, взагалі твого персонажа.
Ну, я зрозумів, да.
Да. І от отам от знайди, де в тебе збір.
І тут є.
Ну, нижче там, собиратель.
Мгм. Мгм.
От коли ти прокачуєш свій рівень збору ресурсів якогось рівня 4, 5 або 6, 7, 8, да, в тебе на кожен рівень дається 100 мастерок. Ну, 100 рівний, 100 підрівний, отак от називаємо це так.
Да, так, бачу.
Да.
Я от повинен прокачати 100.
Ну да. Це у собирателя це максимально, ну, що можна зробити. Це збір до сотої мастерки. Ну, це прям уважуха буде.
Ну, так це ж скільки треба.
Дуже-дуже багато треба. Але я ж кажу, коли я в соло бігав, це одне. Інколи набридало, але в принципі я от завжди граю про збір, і мені, ну, таке подобається. А ось. А коли разом бігаєш і збираєш, це вже інша справа. Ти вже разом бігаєш, ти, наприклад, там, вдвох, втрьох, ти вже розумієш, наприклад, що ти біжиш по локації і якогось там боса, або якогось, ну, там, моба, який ресурсний моб. Тут є така штука, що як ресурсні моби. Що, ну, не тільки ресурси стоять, поняв, а ще й моби бігають, яких ти вбиваєш, а потім збираєш з них ресурси. І, ну,
Я поки, ти знаєш, ось вкурив оце бистре прокачування, як воно включається, таки зайшов на офіційний сайт, прочитав, і мені стало зрозуміло, що як його включати потрібно, що і якщо ти качаєш там інструменти, як включити, як розходуються оці книги, де ставиться, ну, що ти іменно інструменти хочеш прокачати і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це я зрозумів, а то там ще є такі нюанси, які ще не в'їжджаю я туди.
Та нічого, це ж з часом прийде, допоможемо.
Слухай, ти мене можеш в гільдію прийняти?
Да, звісно. Ти мене в друзі добавляв вже? Просто в друзі в Альбіоні.
Ні.
Давай зараз добавимось. Зараз я тут одного моба завалю.
Бо я якраз ти ходиш через який у тебе? Бо я через брідж ходив, а ти
Куди ходив? На збір просто?
ну, в чорні землі через портал,
Ну, я поняв. Да, ти через брідж, а я через люм.
через люм, я зрозумів.
Да. Ну, я просто, ну, чого через люм?
Ну, я.
Не, ну, я ж не просто так. Я просто останнім часом збирав дуже багато, ну, сфокусувався на зборі волокна.
Угу.
А в люмі дуже великий бонус до перекрафту волокна. А що таке бонус? Там така штука є, коли ти. <clears throat> Ну, в чому вигода перекрафту? Тут не так, що, наприклад, ти зібрав.
Що ти маєш на увазі перекрафт?
Ну,
Ну, наприклад, я зібрав там якийсь, ну, волокно, а потім йду на якийсь станок чи що, я його там.
от зараз я тобі скажу. В тебе волокно. Да, ти йдеш на станок і перероблюєш або перекрафчуєш це волокно в тканину.
Мгм. Так.
Ну, оце називається перекрафт. Перероблення ресурсів, ну, от у тебе є там 6
І воно теж додає якісь там бонуси, так?
Ні, ну да, вони в мастерки, от можеш подивитися, в тебе є дерево крафту, є дерево перекрафту, є дерево збору, ну ти вже бачив.
Мгм. Мгм.
Це все прокачується окремо. Ну, тобто ти можеш сфокусуватися на чомусь одному і це робити постійно. Ну, і бути в цьому ну, прокаченим. А що означає прокаченим? І от я зараз тобі розкажу, в чому сенс цієї прокачки. <clears throat> Ну, як я бачу. Не в тому, що там тебе сота мастерка і ти такий крутий, а в тому, що коли ти, наприклад, в тебе сота мастерка по, <clears throat> ну, от, в зборі ресурсів, в тебе сота мастерка дає дуже велику бонус швидкості збору ресурсу. Тобто, чим більше в тебе рівень, тим ти швидше збираєш.
Швидше. Мгм.
Да. В перекрафті тебе не про швидкість перекрафту буде вже, а про бонус к. Коротше, ти коли перекрафчуєш ресурси, наприклад, береш 100 волокна четвертого тіру і хочеш їх перекрафтити в тканину. Так от, з 100, наприклад, там волокна, в тебе повинно вийти там 30 тканини, да, 30 одиниць тканини. І якщо в тебе сота мастерка в перекрафту, то ти використаєш 100 волокна, в тебе 30 тканини створиться, а 40 волокна повернеться назад бонусом.
Мгм.
І от цей бонус, це і є твій прибуток. Ну, тому що Да.
Ну, а скажи мені, я зрозумів. Скажи мені, будь ласка, то саме краще, ну, наприклад, оце тканина, потім що, ну, кожа, а що?
Да. Кожа.
Ну, а для кожи що потрібно? Там же ж,
Ну, от ти з бріджа вибігаєш, і в тебе тварини бігають різні.
наприклад,
Коли ти їх вбиваєш, це кожа.
я зрозумів. А от, наприклад, ну, там, слитки, бронза, це вже додати якісь інгредієнти потрібно теж, да? Ну, цим краще не займатися, да?
Ні, ні, ні. От, ні, дивись, от які в тебе речі зараз на тобі одягнуті?
Ну, що ти маєш на увазі?
Ну, я маю на увазі, наприклад, зброя. От,
Ну, ну, ж зброя, ну так, четверта.
ні, ні, що за зброя? Меч, топор, лук.
А, ні, ні, я в цей, пилаючий посох.
Пилаючий посох. От вибери його і подивись, будь ласка, в описі характеристики, там оце все, що там пишеться про цю зброю. Що там, з чого він.
Ну, я зрозумів. Дерево тут.
Угу.
Що тут ще? Так. Дерево, потім рідкий слиток сталі і темний
О, бачиш? Темний там що-то, это артефакт магічний, артефакт, який теж знаходиться в Альбіоні, там з деяких мобів випадає, яких босів може, там і так далі, і так далі.
слід.
Але основний принцип — це от кожна річ, яку ти носиш, вона створюється гравцями на отаких станках, коли перекрафтили, а потім щось пішли, скрафтили, зробили. От кожна річ, кожна, абсолютно кожна річ має свою формулу.
Я зрозумів. Свого виробника, свого создателя тут написано.
Да. Да.
Создан тим-то, тим-то, зрозуміло. Ну, це, звісно, для мене така вища математика.
Ну, коротше, і сенс в тому, що ти можеш бути дуже сильним в PvP контенті, і в тебе всі мастерки по зброї, саме по зброї, по речах, не по інструментах, не по крафту, не по перекрафту, а чисто по от таким речам.
Мгм.
Вони в тебе максимальні, і в тебе бонусів дуже багато там в носінні зброї, там більше урону, там, або захисту і так далі, і так далі. От. Або ти вибираєш, наприклад, збір, І ось цей контент тобі більше подобається, отак от вибігати, збирати, бігати від людей, або, ну, от таким чином. Ось. І це вже інші ну, гілки розвитку по твоєму дереву розвитку, от там, де мастерки.
Да.
Ти сам для
Зрозуміло.